Всім привіт! Ми на копі. Ось цю набережну ремонтували дорожки. один і чотири мільйона потратили євро на оці дорожки. От. Далеко вони. Алла отут шукає. Вже знайшла один єврик. Ну, тут були доски. І, і там. Коротше, поміняли доски і поставили фонарі. А мій Гарета Тепро приказав довго жити. <laughs> Алла одним металодетектором шукає. Так що поки що один євро. Ось ця набережна. Оці доски і фонарі нові. Так, десять центів. Давай сюди. Чи це песета? Ні, це песета. А ні, десять.
десять копійок.
десять центів. Ну, прошлый раз Алла знайшла песету п'ятдесят третього года, Франко. Тут дуже багато мусора. Е, тут ресторани, столи стояли колись. Я тут золоте кольцо знайшов, між прочим. Ну, давно, конечно. Біле золото. О, один євро. Всі старі монети. Ну, конечно, вони тут лежали стільки. Так.
Євро.
Євро. Щось радіостанція. Чи я нажав, чи клас. У нас радіостанції
Щось непонятно.
ось такі.
Що?
Американця куплені за три євро дві штуки. Дуже хороша вещь. Находка у Алли, а ну покажи. Що, єврик?
Євро.
Тоже такий, такий вид у нього, бачите? дві тисячі другий год. А ну интересно, тут попадається дві тисячі другий часто. Давно тут лежать. Ще одна монетка.
двадцять копійок.
двадцять, да. А ну. Да, двадцять. дві тисячі четвертий. Ой, дві тисячі сьомий. Це дві тисячі третій монетка. Ну тут да. Вони тут давно, тут не будуть свіжі. Ну це якщо вже довго, то то не монета. А то монета.
Євро.
Ага. Давай. Молодець. Глибоко було.
Не глибоко, просто <clears throat> в стороні.
В стороні Філіппе. дві тисячі восьмий чи що?
Я не там.
вісімнадцятий може бути.
Да, вісімнадцятий, не восьмий. Восьмий ще був Хуан Карлос.
Що воно? десять копійок.
О, десять. десять центів тоже в такому виді. О, даже зелена. Алла каже, щось показує на єврик. Ну зараз.
двадцять копійок.
О.
А в мене однаково, що на двадцять, що на євро.
Ні, у мене по- по- по-разному звенить мені.
Ще щось є. Я.
Ще щось є?
Да.
В прямому ефірі.
десять копійок.
О, десять.
Єврик.
Єврик.
десять копійок. Не, не, не єврик, а п'ятдесят копійок. Єврик чи двадцять копійок, як думаєш?
<laughs> Я не знаю. Кажи.
Єврик.
А ну покажи. Ага. Не знаю.
Єврик.
Знайшла щось. Єврик. Покажи. двадцять. Молодець. Так, десять центів. Ще щось. А, двадцять.
Ну, двадцять копійок.
двадцять.
десять копійок.
Ага. От я неправильно сказав, не один мільйон, а чотири тридцять шість. Он, на це. Ну, дванадцять місяців тут написано, вони робили, але вони зробили швидше. Вон карта. І оце ці дорожки із оцими фонарями. Мер хвастався у Фейсбуці. Я підписаний на нього, Едуардо Долон. Показував оце все. Ну от Алла каже, поки ти там ходив, знімав, вона знайшла дві монетки, євро десять. Молодець! У нас другий день копа. Сьогодні ми з Сережкою. От Алла копає одна, мій металодетектор, я вже говорив, він не працює, щось дуркує з усієї сили. Що, Сережка?
Тут викопав.
О, єврик з глибини. У Сережки пінпойнтер і лопатка. Он мама шукає, а він достає.
Там, де яма. Воно глибоко.
Да, давайте подивимося, що тут буде. Интересно. Наверное, викопав вже, чи, чи ні? Це не так дзвони, наче. Ой, це, ага. А ну там. Це, це, це монетка так не буває. О, це щось здорове. Ну, мусор, конечно. Не монетка. Ямки засипаємо після себе, так що не переживайте. О, що це таке, Сережка?
О. Метал якийсь.
А,
А, за...
зажигалка даже. <laughs>
Да.
До нас підключились зрители. Не?
М-м. Башура.
Басура. Любопытный парень. Так. Еврик. Есть. Находка. Що тут у Сережки буде? Вон монетка, я вже бачу її, десять центів. Упала в ямку. Да.
Cincuenta.
А, синквента?
Да.
п'ятдесят. А.
Що це, євро?
Чи... Да.
Єврик?
Да.
Один євро. Єврик. <laughs> Сьогодні Рождество, люди всі отакі. Католі... Католичне Рождество. двадцять п'яте грудня. Вихідний скрізь. А ми вирішили піти на пляж погуляти. Угу. Закончили коп, от результат двадцять вісім сорок. Всі такі грязні монети старі. І одна е, песета франко, десять песет, десять центимос. Франко п'ятдесят другий год. О. Ну, для такого времени двадцять вісім це круто. Ну, от. І в прошлый раз було п'ятдесят.
п'ять шістдесят, щось таке. Так що це хорошо. От. Добре. <laughs> Наробилися. Е, Сьогодні свято, я ж кажу, Різдво. Давайте. З, з наступаючим вас. Пока всім. До зустрічі.